Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей від таких виробників, як Кубота, Янмар та Mitsubishi. Перший тракторець, який до нас вивантажується, це середньобазовий Kubota КТ-22, тракторець після 2000-х років. Саме в ці роки Kubota вже на середньобазові трактори почала встановлювати реверс. У нас тут є гідропідсилювач керма, 706 мотогодин напрацювання, послідовна звичайна механічна коробка передач, є функція оберт на місці, є боковий плаваючий. По дисках тракторець 2003 року, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки, все тут є. Гарне сидіння, гарне кермо, рівна підлога. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8600 умовних одиниць. Наступний тракторець — це в нас Янмар F165 потужністю 16,5 кінських сил. Тракторець з двохточковою навіскою, бачу, гарна резина. Так як у нас вже було відкрите бронювання, то Володимир з Вінницької області вчора домовилися, він сьогодні вже має приїхати на огляд. По комплектації: керування навіскою вверх-вниз, коробка звичайна механічна 3+1, є діапазон повишених понижених і вал відбору трьохшвидкісний. 791 мотогодина. Вартість даного тракторця в такому стані в комплекті з ґрунтофрезою 4500 умовних одиниць. Наступний тракторець — це в нас 18-сильний Янмар F18. Тракторець йшов з трьохточковою навіскою. Бачимо, що по комплектації є в нас боковий гідроциліндр. Буде повністю нова резина, всі чотири колеса. По дисках тракторець 86 рік. Бачимо, як виглядає вихлопна труба. Коробка передач звичайна механічна 3+1, блок керування боковим циліндром, вал відбору 3 швидкості, 3 діапазона повишених понижених. По напрацюванню 702 мотогодини. Вартість даного тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою, як я вже говорив, на новій резині 5900 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL27. По даному трактору бронювання покупцю було замало. Він відправив нам повноцінний завдаток, щоб отримати першому відеогляд. Тому Kubota GL27 уже під завдатком, а по трактору. Задня резина 11,2 на 26, по дисках трактор 92 року, трьохточка, швидкоз'єм, бачимо додатковий ліхтар, кузов виглядає добре, вихлопна не прогорівша. 639 мотогодин, ось так буде виглядати кермо, таке гарне сидіння. Боковий циліндр є, пам'ять навіски є, функція оберт на місці також є. Коробка звичайна механічна. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9400 умовних одиниць.
Наступний їде від виробника Mitsubishi 18 кінських сил, а саме Mitsubishi MT-181. По дисках тракторець 98-го року. Є тут у нас трьохточка, боковий циліндр, ось тут керування боковим циліндром, вал відбору трьохшвидкісний, є реверс, послідовна механіка, 852 мотогодини, ось майже рівна підлога, сидіння виглядає добре. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою 5700 умовних одиниць. І на дану модель вже було двоє бажаючих, які хотіли бронювати тракторець, тому в порядку черги вони отримують свій детальний відеогляд. Наступним їде до нас Kubota L1 315. Трактор випускався в кінці 80-х років. Саме дана модель 89-го року по дисках. Це у нас попередник Kubota GL 23-го. Задня резина має розмір 13,6 на 24. Звісно ж, буде гідропідсилювач керма. Реверс, ось тут механічна коробка передач, сидіння виглядає дуже добре. Оберт на місці також є. Керування боковим циліндром ось тут. Приємним бонусом буде ось така міні-кабінка з лобовим склом і кришею. Резина виглядає добре. Трьохточка, швидкоз'єм, уже встановлений фаркоп і напрацювання. 789 мотогодин. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою 10 тисяч умовних одиниць. Далі їде до нас тракторець уже значно більш свіжих років. Mitsubishi GF 150, по дисках тракторець 2006 року. Ось так виглядали вже ці роки тракторці. Є дуга безпеки, є дашок. 551 мотогодина. Ось одним рычагом можна задавати напрям руху. Задня, три вперед, повишені, понижені, вал відбору 3 вперед, одна назад. Є ручний газ, керування навіскою. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення, є боковий циліндр. Вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 5900 умовних одиниць. І наостанок тракторець з кабіною Kubota GL 32. Висота кабіни 2 метра, по дисках трактор 92 року. Задня резина має розмір 13,6 на 24, диск розборний, Bridgestone. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Так, притримуємо. Гляньте на стан вихлопної, справді гарно виглядає. Капот. І йдемте дивитись, що у нас робиться всередині.
Коробка передач напівгідравлічна U-Shift. Ось тут все оббито м'яким матеріалом. Пічка є, кондиціонер є. Ось такий стан керма. Заявлено 828 мотогодин, пам'ять задньої навіски, керування боковим циліндром, є функція оберт на місці, рівна підлога. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 12 700 умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Декілька тракторців вже під завдатком. На деякі очікуємо сьогодні покупців. Тому якщо і вас зацікавив якийсь із даних моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.